Всім привіт! З вами знову Маріна. Сьогодні приготуємо неймовірно смачний пиріг. Хоча, скуштувавши його, ви не назвете його тортом. Це дуже смачний, повітряний, ароматний і, звичайно ж, легкий в приготуванні. Друзі, бажаю всім мирного неба, гарного настрою, ну і, звичайно, приємного перегляду. І так, для такого пирога нам спочатку потрібно приготувати тісто. Я підготувала, ось просіяла 250 г борошна, також буде потрібно 3 яйця, 100 г вершкового масла з холодильника, цукор, сіль і розпушувач. Просіяне борошно натираємо вершкове масло. Нам потрібно буде його перетерти в крихту. Ось так ще руками перетираємо. Перетерли. Додаємо 1 чайну ложку розпушувача, дрібку солі і 40 г цукру. Це все змішуємо. І зараз нам потрібно яйця розділити на білки і жовтки. Жовтки ми будемо ними замішувати тісто, а білки ми з'єднаємо, будемо з них робити суфле. Розділяємо. Розділяйте обережно, щоб жовток не попав в білок. Друзі, не забувайте підписуватися, хто ще не підписаний. Ставте дзвіночки, щоб приходили нові повідомлення про мої відео. Білок відставляємо в сторону, а жовтками ми будемо замішувати тісто.
З'єднуємо в одне ціле. Ось таке тісто в нас вийшло. Ми його завертаємо, довго замішувати не потрібно, просто з'єднати. Завертаємо в харчову плівку, відправляємо в холодильник на 10-15 хвилин, поки ми будемо готувати начинку. Для начинки мені потрібно яблука, цукор і кориця. Очищаємо яблучка від шкірочки і серединки. Серцевинку видаляємо. Нам потрібно очищених 500 грам приблизно яблук. Нарізаємо на шматочки, ось такі великі кубики. Нарізані яблучка включаємо сковорідку, вогонь. І на середньому вогні перекладаємо на суху сковорідку яблучка, і на середньому вогні будемо до м'якості їх готувати. Додаємо цукор приблизно 40 грам і також корицю. Кориця мені дуже подобається, коли поєднання кориці з яблуками, ви вже дивіться на свій смак. Приблизно 2 чайні ложечки кориці. Це все смажимо, перемішуємо до м'якості, так трішки карамелізуємо яблучка в цукрі. Перекладаємо готові яблучка в мисочку. Аромат стоїть на кухні неймовірний. Кориці. Відставляємо в сторону і зараз приготуємо суфле. Для нього нам потрібно 3 яєчні білки, які в нас ми від'єднували від жовтків. Ми їх пробиваємо міксером, додаємо ванільний цукор, приблизно чайну ложечку, і 60 грам звичайного цукру. Поступово його сипемо і збиваємо білки. Збиваємо так як на меренгу, в білі такі піки. Ось збили білок, бачите, ось на міксері такий носик стоїть. Вони готові. Далі додаємо, я додаю 400 грам сметани. Можна також замінити на йогурт, я також робила, також виходить смачне суфле. Збиваємо ще раз білки із сметаною, пару хвилинок. Ось збили і додаємо 30 грам кукурудзяного крохмалу. Можна замінити на картопляний. Перемішуємо в однорідну таку масу, щоб з'єднати гарно без комочків наш крохмал. Ось така маса суфле у нас виходить. Все, яблучка і суфле готове, виймаємо наше тісто з холодильника. Я взяла форму 24 см діаметру, встелила низ пергаментом.
І зараз тістом покриємо дно і бока форми. Ось так покрили. На дно, на тісто ми викладаємо готові наші яблучка, розрівнюємо їх і поверх яблук виливаємо наше суфле. Так, вилили, і далі зверху ми приготуємо штрейзель. Для нього мені потрібно, я підготувала 90 г борошна, 80 г вершкового масла, 60 г цукру. Вершкове масло я також натерла на тертку, з'єдную це все в крихту. І цією крихтою, яку ми з'єднали, ми покриваємо зверху по суфле. Буде така солодка, смачна, хрустяща зверху шкірочка нашого пирога торта. Дуже смачно. Але ще, щоб було більш смачніше і ароматніше, звичайно, ми трішки додамо миндальних хлоп'їв. Вони дадуть свій аромат, підсмажаться і буде ще смачніше. Ось так, поєднуємо трішки його, ось так візьмемо, змішаємо з крихтою. Все, присипали. І відправляємо в розігріту духовку до 160 градусів на 50 хвилин. А ви вже дивіться по своїй духовці, можна і на годину, а можна трішки менше. Ось такого кольору повинен бути пиріг, золотистий, такий м'який і дуже ароматний. Ми даємо йому вихолонути хвилин 10-15, потім я переклала його на тарілку. І зараз я розріжу і покажу, який він всередині ще теплий. Це дуже ніжний, соковитий, ароматний, обов'язково приготуйте. Це не пиріг, це, звичайно, торт. Його можна навіть для гостей замість торту подати до чаю, до кави. Це дуже смачно, ніжно. Яблучка можна замінити на будь-які інші ягоди, фрукти. Ну, просто, мені здається, з яблуками це саме більш гарно поєднується з кремом. Обов'язково приготуйте такий пиріг, готуйте з любов'ю, з задоволенням. Бажаю всім смачного! До нових зустрічей!